Уже розпочався сезон відпочинку на природі, і щоб вас не діставали комарі та кліщі, запасайтеся аерозолями та спреями. В нашому асортименті є дуже класні дієві засоби від компанії Bros. І так, є ось такий аерозоль Max. Він захищає від комарів протягом 8 годин і від кліщів протягом 5 годин. Розприскується він як на одяг, так і на тіло. Такий от аерозоль чисто від кліщів. Він захищає протягом 20 днів, але розприскувати можна його тільки на одяг. Також є ось такий аерозоль і спрей від кліщів та комарів. Ці засоби захищають протягом 6 годин як від кліщів, так і від комарів. І ще є спрей для самих маленьких, для діток від 1 року. Ось такий спрей 50 мл. Все це ви можете замовити на нашому сайті. Замовляйте на «Все росте»!